Урок літературного читання. Ми продовжуємо читати теми з розділу «Жменя сміху» читачам на втіху. І сьогодні читаємо «Мавпині іменини» Галини Малик. Але для початку попрацюємо над чистомовкою.
Ац, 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 у нас чудовий е,
Клас.
М, Є клас, Рима, Рима.
зі, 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 усі ми
Друзі.
Друзі, є, так.
М, М, М ніколи не,
Не підведемо, так, можемо так.
не підведемо. Ім,
Да.
Ідем.
ім, ім, весело усім.
Усім.
Усім є. Таблиця Шульте, будь ласка, шукайте
О, помню.
Один, два.
серединку.
Один, два, три,
Ось серед
Один,
четыре, пять.
центральна три. І шукай.
один, а де два?
Куточку.
А, вот два знайшла.
Раз, два,
Угу.
Два, три, чотири, п'ять, шесть,
три, четыре, пять, шесть,
П'ять,
сім,
восемь,
восемь, де восемь, восемь, дев'ять,
Є, є зверху.
Я уже до одиннадцати дошел.
восемь,
десять, одиннадцать,
дев'ять,
де десять, а десять, одинадцять,
эм, два, двенадцать, тринадцать,
один, десять, одинадцять,
четырнадцать, пятнадцать,
дванадцять,
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
пятнадцать, семнадцать,
тринадцять,
п'ятнадцять,
восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре,
шістнадцять, сімнадцять, де вісімнадцять,
п'ятнадцять,
а где двадцать пять?
вісімнадцять, дев'ятнадцять,
А вот, двадцать пять.
шістнадцять,
Все, я все про- прочитал до, до, до двадцати пяти.
двадцять, двадцять один, двадцять два, де двадцять,
Я тоже до двадцати
восемнадцать,
Я тоже до двадцати пяти.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
девятнадцать,
Угу.
Первее всех.
Так, є?
двадцать,
Ще, ще,
Да.
двадцать один, двадцать два, м, двадцать три,
ще, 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 ні, ще не всі, ще хтось працює. Ще, ще Валерія. Є?
двадцать четыре и двадцать пять. Все.
Є, знайшла, молодці. Отже, знайомимось з автором. Письменниця Галина Малик. Мал, да, Малик народилася...
Народилась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році року в місті Бердянську
Ти... Читай, Сонь, читай.
Вибачте за запізнення.
Запорізької області. Дитинство і юність майбутньої письменниці минули на Закарпатті.
Добрий день.
Вона гарно вчилася у школі, мала веселий характер, почуття гумору.
Писати почала ще зі шкільного віку. Її вірші для дітей легкі і з простими інколи, е, інколи зовсім неочікуваними сюжетами. Згодом Галина Малик почала складати казкові повісті для дітей, головні герої яких твої ровесники. Галина Малик пише і для малят казки, вірші, е, вірші, загадки, вірші, підказки, е, скоромовки, дражнилки, фантастичні пі- е, п'єси, а ще перекладає з болгарської мови.
Так, отже, і сьогодні ми з вами читаємо вірш Галини Малик, який називається «Мавпині іменини».
Можна я?
Для початку я, бо я й букви забуду, як не буду вам читати.
<laughs>
Отже, мавпа сонячної днини святкувала іменини. Тісто на книші місила, в гості друзів запросила. Ось до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирали, подарунки віддавали. Розгорта вона пакунки, витягає подарунки, морщить носа, розглядає і гукати починає. Носоріг, кривий ріг, несмачний твій пиріг. Подивися, дикобраз, вже гнилий твій ананас. Ти букет свій удав, краще б козам згодував. Тут колючий дикобраз не стерпів таких образ. Із-за столу перший встав, а за ним поповз удав. І за декілька хвилин всі пішли із іменин. Мавпа за столом сидить, на столі букет лежить, і пиріг, і ананас, лимонад стоїть, і квас, і компот, і книші, а навколо ні душі. Скажіть, будь ласка,
Ну, тут можна пояснити, тому що вона сказала, що їхні подарунки, вони просто жахливі.
якою показала себе мавпа на своїх іменинах? Вона яка?
Поганой.
Неслухняною.
Погано.
Нечемна, так?
Погано.
Нечемна, погана, нечемна.
Так. Носорога вона образила, сказала, що в нього несмачний пиріг, ананас ще загнив, що...
Мгм. Є, так, як можна її характеризувати? Вона яка, ця мавпа?
Вредина.
А ще яка?
От зараз, після того, як всі розійшлись, вона сумна.
Ну, та тепер сумна, задумалась, можливо. Дійде до неї чи ні, як ви думаєте?
Мне кажется, да.
Чому до неї, чому пішли всі?
Так.
Ну, можливо.
Тому що вона сказала, ну це все погано, мені таке не треба.
Так, ну не можна так, за, запрошуєш, значить, будь готова до того, що, можливо, буде все.
Вони е, купляли подарунки, готували подарунки.
Так, буде.
Вона просто сказала, що вони жахливі, і вони всі пішли.
Угу. Тобто вона їх образила. Так, мавпа є нечемною.
Текст невеликий, почитаємо всі. Давай, хто в нас є тут?
Я перший.
Соня, поїхали.
Я.
Давайте. Є, починає Софія, починають, читайте всі.
Мавпа сонячної днини святкувала іменини. Тісто на книші місила, в гості друзів запросила. Ось до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирали, подарунки віддавали. Розгортає вона пакунки, витягає подарунки, морщить носа, розглядає і гукати починає. Носоріг кривий ріг, несмачний твій пиріг. Подивися, дикобраз, вже гнилий твій ананас. Ти букет свій удав, е, краще би козам згодував. Тут колючий дикобраз не стерпів таких образ. І за столу перший встав, а за ним поповз удав. І за декілька хвилин всі пішли із іменин. Мавпа за столом сидить, на столі букет лежить. І пиріг, і ананас, лимонад стоїть, і квас, є компот, і книжі, а навколо ні душі.
Книжі. Так, книжі, книж – це пиріг. У вас є пояснення, да? Пиріг начинений кашею і вареною картоплею.
Я.
Далі Давид.
Можна я?
Давид.
Е, мавпа сонячної днини святкувала іменини, тісто на книші, місила в гості, друзі випросила ось до мавпиної хати. Стали гості перебувати, но ноги чемно витирали, подарунки віддавали. Розгорта вона па- пакунки, витягає подарунки, морщить носа, розглядає. Так, дальше я чуть не вижу.
І, гу...
І гукати починає.
і гукати починає. Є. Далі Ілюша. Носоріг.
Но, носоріг, носоріг, кривий ріг.
Продовжуй.
Несмачний твій пиріг, подивися, диро, дикобраз, вже гнилий твій ананас. Ти букет свій удав, Краще б козами згодував тут колючий образ. Не не стерпів в такий образ із-за столу перший встав, а за ним подався удар, і за декілька хвилини всі пішли із іменем.
Мгм. Так, є. Валерія. Мавпа.
Мавпа за столом сипить на сидить на столі букети лежить і пиріг, і ана, і ананас.
Сидить.
Лимонад стоїть і к вам
Квас.
і квас з компотом і к
Ні.
книжі. А ван
На, на, навколо.
а навколо ні душі.
Так, ще. Анастасія.
Мавпа, мавпа сонячної дні святкувала іменини. Тісто на книші місила, в гості друзів запросила. Ось до мавпи, до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирала, подарунки видавала. Розгорта вона пакунки, витягала подарунки, морщить носа, розглядає і гукати починає.
Молодець, дякуємо. Артем, як ти себе почуваєш? Можеш читати?
Да, могу.
Давай.
Носоріг, кривий ніг.
Ріг.
Ой, ріг.
Тих.
Поріг.
Несмачний твій пиріг. Попи... Подивися, дикобраз, дикобраз, уже гнилий е, твій ананас. Ти буде ти букет е, свій удав, краще б козам згодував.
Букет.
Тут колючий дикобраз не стерпів не таких образ. І з-за столу перший встав, а за ним поповзав удав. І за таке декілька хвилин всі пішли із іменин.
Є. Так.
Можна это я дочитаю?
Дочі, дочитуй. Далі посмикаю, що вийшло є.
Мавпа за столом сидить, а на столі е, букет лежить. І пирігів, і пиріг, пиріг, і ананас, лимонад, і тоїть, е, і квас. І є компот, і книжі, а навколо ні душі.
Та навколо ні душі. Хто прийшов привітати мавпу? Хто перший
Носорог
Не
прийшов?
э, дав
сирів.
Так.
и еще вот это, образ.
Ще хто? Носоріг, дикобраз.
Все своїм
Так.
Кобас.
І ще
И удав.
е, удав.
Дав.
і удав. Так, є.
Удав.
Так.
То есть в жи... Хочу вам сказать, удав э, в жизни не дружит с обезьянами.
Удав.
Нічого, ну це ж казкова інтерпретація іменин мавпячих, так?
А.
Мавпа в реалії пироги пекти не буде, але ж це ж казкове, тому ось так.
Да.
В, в кожному вірші, в кожному тексті є під образом тварин сховані люди, риси характеру людини.
Ну, ми е, колись говорили, що е, в читанні буде, наприклад, там сонечко, а в укрмові буде сонце.
Угу, так,
Вона ж не буде пироги пекти.
так, є. Отже, е, скажіть, будь ласка, з яким настроєм гості приходили до іменинниці?
Весело.
Хорошим.
Потому что есть
Веселим.
Весела.
Так, з веселим.
Там плохим.
А вона готувалася їх зустрічати?
так.
Так.
Готувалася, як не парадоксально, так, скільки часу вона витратила на все, і отак зустріти гостей. Це, далі, скажіть, будь ласка, вони прийшли з гарним настроєм, з квітами, з подарунками, а пішли з яким настроєм?
З сумним, тому що вона сказала, е, ну, ваші
Невеселим.
Так, вона їх
Сумним.
подарунки, привіт.
образила, вони засмутилися, вони засмутилися. Над чим змушує задуматися автор?
М,
Змушує задуматися автор. Коли читаємо.
Ну, щоб
Как надо быть э, нормальным, а не так с гостями себя вести.
Так.
Так, тобто, коли запрошуєте гостей, треба вести себе вічливо.
Хорошо.
Культурно.
Так, треба вести себе вічливо, треба завжди бути вдячним за подарунки.
Так.
Треба переглядати подарунки і дякувати, не видавати те, що вам щось десь там не сподобалось. Людина старалася, так, старалася, готувала подарунок, дуже-дуже переживала, щоб той подарунок вам сподобався, але ж ну, так сталося, ну буває різне. Скажіть, будь ласка, чи ем, ви своїми вчинками інколи не схожі на мавпочку на ось цю? Може,
Мгм.
Не сильно.
Так. Я не схожа.
Не, я тоже.
Я тоже.
є, да, є де задуматися. Можливо, колись десь щось таке, можливо, і було, а може і ні. А може, треба себе притримувати інколи, пригадувати ось цю мавпочку і не залишитись самому, так?
Ваня.
Ось колись отак не залишитись самому. Тому завжди пам'ятайте про це. У нас іще не читав Міша, я бачу, є.
А Миша, я прочитал в чате з в.
Катя. Був Іван, десь дівся.
Я тут вообще-то
Воно Иван.
Вибачте, в мене
сидю, я слухаю.
Міш.
інтернет поспав, е, мене вибило.
Є, Івана вибило. Іван, почитаєш, поки тебе не вибивав?
Я жду, поки мене виберуть.
Конечно.
Давай.
Почитаю.
Давай.
Сначала
Да, спочатку.
мавпа сонячної днини святкувала іменини.
Якщо є.
М.
Тісто в ниші місила, в гості друзів запросила. Ось до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирали, подарунки віддавали. Розгорта, розгорта вона, розгортала вона пакунки, витягує подарунки, морщить носа, розглядає і гукать, і гукати починає.
Пакунки?
Мгм. Далі. Де в нас Міша? Міша, ти з нами?
З, ва- з вами, конечно.
Міша.
Я жду вас.
Давай, читай.
Носоріг, кривий ріг, несмачний твій пиріг. Подивиться дикобраз, вже гнилий твій ананас. Ти букет свій удав, краще би козам згодував. Тут колючий дикобраз не стерпів таких образ. І за столу перший встав, і за ним поповз удав. І за декілька хвилин всі пішли із іменин.
Так, молодець. Хто у нас не читав? Хто у нас приховався і заховався?
Можна я ще дочитаю вже?
Настя не читала.
Катя, Катя, Катя з нами?
Конечно, нет.
Так.
Так.
Так, Катя, почитаєш з нами?
Катя с нами.
Ма...
П,
Хтось говорить.
А, З, А, С, То,
Паралельно йде урок. Угу.
П, О, По,
Сидить, так?
П,
На
на,
столі
столі, на, на, з,
букет
букет,
лежить, лежить.
е, лежить
І
і,
пи
пи,
ріг
ріг,
і
і, не,
ананас
с, і, ли,
лимонад
над, із,
стоїть, допомагайте, стоїть і
ой,
Стоїть і квас.
квас, тільки не спішіть, не спішіть.
Е,
Тягнемо. Є,
Є,
М,
Я хочу почитать.
от,
Т, І,
І, книжі.
і,
Нижчі, а
А,
а,
навколо не душі.
навколо ні душі.
ні душі. Катя, ми тобі дякуємо.
Мы читаем, она же не повторяет.
Нарешті ми дочекалися. Дякуємо, Катя, тобі. Е, дивіться, от е, зараз да, ось ситуація. У Катерини паралельно йдуть уроки у сестер. Якщо у вас є такі ситуації, поряд у вас ідуть уроки ще у когось, використовуйте навушники.
Вам буде легше, вам буде простіше. Зрозуміли?
Да.
Так.
От діти, у кого, у кого є братики-сестрички і у кого також ідуть паралельно уроки,
Так.
Ну, правда, у меня, у моей сестры только четыре года.
використовуйте наушники. Ну, ну, да, е, Артем, ми зараз говоримо, зараз у нас у Лєри така ситуація, у Івана, да, у Каті. Поряд ідуть, немає місця розбігтися по різним куточкам, і ви будете чути.
Так, у мене така є.
А так, якщо ви будете в наушниках, ви будете чути тільки урок свій, а не чужий. І вам не буде заважати.
Да.
Ми просто розбігаємося по різним
Це дуже легко.
Если я, если я
кімнатам і все.
Так.
надену свои беспроводные наушники, короче, вы меня слышать не будете.
Ну, і, ну, то тобі не заважає ніхто, тебе немає поряд нікого. А я говорю про тих, у кого є братики-сестрички і у кого йдуть паралельно уроки. Тому, тому ось наушник – це гарний, гарна альтернатива тому, щоб ви не чули сусіднього уроку. Так? Ви чуєте тільки нас. Давид, ти ж читав, ми наче всі трошки почитали.
А,
Що таке книж, ми з вами м, повто-,
да.
Пиріг.
піз-, да, е, познайомилися. Якою показала себе мавпа на своїх іменинах?
Да. Э, не, с- ну,
Ведьма.
Поганою, неслухняною.
себя погано вела она перед гостями.
Невихованою, да? Погано себе вела, ображала.
Да. А гости пришли, а она с ними ми, ми, ненормально вела. Ну, они, они обиделись и домой ушли.
Так, вона і, і пішли додому. І вона залишилась з чим?
С подарками, но без друзей.
Сама.
Да, залишилась з подарунками, але за... ні, ні, нікого не залишилось в неї. Подивіться на малюнку, яка вона зображена у вас в підручнику.
Грустно.
Да, грустная.
Нещасна, засмучена і, можливо, ось така замріяна.
Але, але вона винна сама, тому що вона всіх образила і все.
Да, ось така сидить засмучена,
Ну, і, і тепер в неї вийшло так, що мафа за столом сидить, на столі букет лежить, і пиріг, і ананас, лимонад стоїть, і квас, і компот, і, к- е, і книжі, а навколо ні душі.
тобто залишилась вона самотньою за її ось такого, е, з таких вих, вих характеру, з такого характеру її.
Одна. Характеру.
Ваше домашнє завдання, ви читаєте ось цей вірш «Мавпині іменини». Нічого складного, у нас легесенький текст сьогодні з вами почитали. Я вам дя-, дякую вам.
Сторінка шістдесят один.
Так, це сторінка шістдесят один. «Мавпині іменини» – це сторінка шістдесят один. Правильно ж?
Я тобі.
Правильно, да, ні, нікуди не залізла. Сторінка шістдесят один.
Мавпині іменини.
Оцініть себе, як ви
А мавпа
Зелений.
працювали. Я вам дякую.
так сидит тут.
Зелений.